Ці хлопці – майбутні захисники України. Ще не досягнувши повноліття, вони вже твердо обрали свій шлях – будуть військовими. Дмитро Пелих народився і виріс у Маріуполі. Та повномасштабне вторгнення змусило хлопця з сім'єю залишити рідне місто. Юнак добре розуміє, що таке війна, тож вирішив своє життя пов'язати з армією, щоб вигнати ворога з рідної землі.
Я хочу стати військовим, який буде обороняти Україну з тилу, робити Україну краще з в, зовну, внутрі України і допомагати Україні з тилу. Е, Хочу піти в забезпечення і озброювати, забезпечувати Україну всім, чим можливо, і допомагати Україні. Служити Україні, служити українському народу.
Професійним військовим хоче стати і Серафим Гушуватий з Сумщини. Зараз на фронті захищають Україну багато його родичів. Хлопець мріє вступити в ряди сил спеціальних операцій.
Я давно хотів бути військовим, але почалося повномасштабне вторгнення, то деякий час мене не пускали вчитися, я пішов вже після дев'ятого класу сюди. Хочу здобути перемогу нашій країні, допомогти нашим воїнам і покращити стан нашій країні. Хочу поступити в військову академію міста Одеси на факультет сил спеціальних операцій. Найелітніший підрозділ в Україні, вони виконують найтяжкіші завдання.
Микита Ковалів з Житомирщини з династії військових. Ще з дитинства батьки прививали йому любов до України та військової справи. На захист країни стають найвідважніші, переконаний він. Хлопець мріє пов'язати свій професійний шлях з військами протиповітряної оборони.
Важливо зараз це захист повітряного простору, це, ну, бо багато руйнувань якраз від ракет, від шахедів, від всяких повітряних, від всякого повітряного озброєння. Тому треба зміцнювати, треба зміцнювати цей рід, цю, ці підрозділи. Тому такий мій вибір. Україна – це домівка, це дім, це те, що виростило, те, що дало життя, дало можливість.
Дмитра Лагойду клята війна розлучила з рідним братом, який зник безвісти ще півроку тому. Хлопець вірить, що брат повернеться. Розповідає, планує поповнити ряди Зе Ес У, щоб очистити Україну від нечисті. Дмитра манить небо, мріє стати військовим льотчиком.
Захопився я ідеєю свого вітчима, так як він у березні двадцять другого року пішов служити у Збройні сили внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Захопився ним і вирішив також стати захисником нашої країни. В повітрі багато чого літає, можна захистити наше небо для того, щоб На передку або в тилу було спокійно, бо через небо все літає: дрони, шахеди, ракети, різні типи ракет, різні типи шахедів. Хочу ще помститися за свого брата, який пропав безвісти у жовтні двадцять четвертого року.
Цих молодих людей об'єднують головні критерії – гідність, мужність та любов до рідної батьківщини.
Я відчував страх, я боявся, що моє життя може закінчитись в будь-яку мить, але я не здавався, тому що я розумів, то, що я один чоловік на родину, була бабуся, моя мама і старша сестра. Розумів, що якщо ну, я їм нічим не допоможу, їм не допоможе більше ніхто. Тому я не опускав руки і старався робити все.
Національне патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання в стінах нашого ліцею фактично це є пріоритетна ділянка роботи. Ми їх виховуємо на, на традиціях Збройних сил України, козацтва, Української повстанської армії, армії У Н Р. Вони це все бачать, вони це впитують як губка, розумієте?